Смертельний дует, ваше життя в небезпеці, ніколи не змішуйте ці два овочі разом. Отже, звідки взявся цей міф? Ягоди, перець, капуста, зелень і багато інших. Їжа не перетравлюється миттєво. Це такий м'язевий орган, який їжу перемішує. Здається логічною, але це дуже спрощено. Але це неправда. І ось чому. Чи справді не можна змішувати огірки з помідорами? Смертельний дует, ваше життя в небезпеці. Ніколи не змішуйте ці два овочі разом. Небезпечний салат. Саме такі заголовки можна десятками побачити, якщо погуглити про поєднання огірків з помідорами. Цікаво взагалі, як ми до цього часу вижили. Вітаю вас, дорогі друзі! Я Oksana Skytalinska, лікар-дієтолог, і сьогодні ми говоритимемо про те, як огірки та помідори можна їсти разом, і про те, що немає жодного наукового доказу, що це шкідливо. Але міф про несумісність цих овочів живе через неправильне трактування хімічних процесів. Отже, звідки взявся цей міф? Міф з'явився через ідею, що огірки містять фермент аскорбіназу, який руйнує вітамін С у помідорах. Нібито, коли ви їсте салат з помідорами та огірками, організм отримує менше вітаміну С. Але це неправда. І ось чому. Аскорбіназа діє лише у свіжих соках, але не впливає на травлення в шлунку. Їжа не перетравлюється миттєво, і тому організм встигає засвоїти вітамін С. Огірки самі містять вітамін С, хоча в меншій кількості, ніж помідори. І науковий факт. Навіть якщо аскорбіназа розщепить 5-10% вітаміну С, це зовсім не критично, адже у вашому раціоні є інші джерела цього вітаміну – ягоди, перець, капуста, зелень і багато інших. Чи є інші причини не поєднувати огірки з помідорами? Що нам кажуть блогери? Різний час перетравлення. Це ще один міф, тому що те, що огірки та помідори мають різний час для перетравлювання, і через це, бачите, їжа бродить у нашому шлунку. Але це так не працює. У шлунку вся їжа перемішується, тому що орган, шлунок – це такий м'язевий орган, який їжу перемішує і перетравлюється в залежності від загального складу страви. Наш організм, він чудовий, він адаптується до змішаного харчування і ніякого бродіння від огірків та помідорів не відбувається. Але все-таки, чому цей міф такий живучий?
Тому що люди люблять прості пояснення. Ідея, що огірки руйнують вітамін С у помідорах, здається логічною, але це дуже спрощено. Соціальні мережі і дієтичні гуру поширюють сенсаційні міфи. Чому? Тому що вони отримують більше уваги, ніж реальні наукові факти. Правила сумісності продуктів часто базуються на застарілих теоріях про травлення, які не мають наукового підтвердження. Отже, чи можемо їсти ми помідори з огірками? Звісно, можемо. Якщо вам подобаються салати з огірками з помідорами, то їжте собі на здоров'я. Обидва овочі дуже корисні. Вони містять клітковину, органічну воду, вітаміни, багато мінералів, антиоксиданти. І пам'ятаємо, що найкраще – це їсти різноманітну їжу, а не зациклюватися на сумісності чи несумісності. Тому що молекулярні механізми підтверджують, цей міф – це лише міф. З вами була лікар-дієтолог Oksana Skytalinska. І, дорогі друзі, поділіться, чи чули ви про такий міф, чи їсте ви взагалі огірки з помідорами, як ви взагалі вижили? Напишіть, будь ласка, тут в своїх коментарях. Ставте свої вподобайки, поширюйте, підписуйтесь на мій канал. Я буду вам за це дуже вдячна. Ну а що ж, а попереду в нас багато цікавих наукових новин і багато цікавих науково підтверджених рецептів. До зустрічі!